Добрий вечір, шановні друзі, з України ми, е, місто Бровари. Хочу розказати, розповісти історію. Ця історія десь датується е, дев'яності роки, якщо так приблизно. Е, Було у нас таке село Чернявка, Велика Чернявка, це Фастівський район. Фастівський район. І ми там. Це було село, коротше, моєї першої дружини. Ми там часто віддихали, там не тільки віддихали, там працювали, там якась картошка садили там. Для мене це була колись каторга, потім, потім стало якось так буденно. Але взагалі то був кайф. Їздили на рибалку. Коли запросив я до себе е, кумів Толіка і Віту Міненко. З Толіком ми разом е, жили в гуртожитку е, в Києві на вулиці Туполєвої п'ять Б, працювали на заводу Антонов. Приїхали, приїхали вони до мене в гості. І кум привіз самогонку. Привіз свою самогонку, каже: кум, ну, каже, привіз самогонку, але не знаю, наскільки вона якісна. Я їй кажу, я, я питаю, в якому сенсі не знаєш, яка якісна. А в тому сенсі, каже, що я розбив спіртометр і я взяв десь набагато менше, чим потрібно. Тобто вона має бути нормальна. Ну, як потім вияснилося, що ця самогонка була градусів під шістдесят. І оце ми присіли. Присіли ми сарай. Присіли ми сарай, біля сараю там лавочка, поставили стола. Випили по три рюмки, зрозуміло, що самогонка дуже якісна. Дуже якісна. Це було літо, чи, ну, тепло було, коротше. Тепло було. Росло дерево, вишня там якась. І ми сидимо з кумом, там дівчата десь пішли. Ми там ля-ля-ля та поля. І тут я бачу, що вишня починає її трясти, і дуже сильно трясти цю вишню, начебто нема ні землетрусу, ні, ні, та, ні вітру нема, всі взагалі дерева спокійно. Я трохи подивляюся і бачу, що на цій вишні сидить обезьяна. А це село, я ж кажу, це Фастівський район, недалеко від Попільні.
Е, Начебто не Африка, не має бути обіз'яна. Ну, я кажу, так на, на кума глянув, кажу: "Куме, ви так само бачите обіз'яну, чи, кажу, це у вас самогонка така шістдесят градусів?" Він з такої, з такого перепугу на мене глянув, каже: "Точно бачу". Як, як потім з'ясувалося, що в цьому селі живе Маріман, моряк, привіз він з поїздки цю обіз'яну, воно у нього сібнуло, коротше, сібнула. Якось так. І потім її е, зловили. Але це не було, це не було вже там е, остаточна, е, остаточне закінчення цієї історії. Далі був прикол. Кум каже: "А я хочу на рибалку сходити. Ти казав, в тебе рибалка." Я кажу: "В мене є рибалка тут в кінці города є. А є рибалка аж там е, за залізницею, там перейти через залізницю, треба через поле йти, перейти через залізницю. Там є озера. Там, кажу, ловляться невеличкі карасики, але їх до хрена, кажу. Оце кинув є, кинув є, кинув є. Ну, каже, пішли туди. Давай, каже, сходимо туди, як ти кажеш, за залізницю. Ну, думаю, ладно, давай, нема питань. Не часто кум приїжджає, я кажу, думаю, давай сходимо туди. Взяли ми удочки і мандруємо через поле. Через поле, через гайки, як то кажуть. Ну, якось так. Ідемо ми, тобто, ля-ля-ля, та поля, потрохи там е, не спеша, десь кілометр нам до, до залізниці, потім перейти через е, е, залізницю і там ті невеличкі ставочки. Ну і десь на середині дорозі, на полі, чисте поле, чисте поле, нема ні дерева, ні кущів, нічого. Здіймається хмара, як це буває літом. І починається сильна гроза. Сильна гроза. І такий вітер, і дощ. А я йому, е, тоді ще не було мобільних телефонів. Це було до двохтисячного року, не було мобільних у нас телефонів, тому що там не було чому мокнути, крім нас. Ми в шортах там, це мето. Я кажу: "Кум, може, поїхали додому?" Кажу, кажу, поїхали. Може, пішли, ми давай, може, повернемося додому, нахер надо та риба, кажу, ну, диви, що зробиться з погоди. Буквально тільки що я повертався, його бачу. Тут я повертаюсь, і кума нема. Тобто поле чисте, туди п'ятсот метрів, туди п'ятсот метрів, туди, туди. Кума нема. Думаю, ні... а ми знаємо, що ми такі добре врізані. Я думаю, ніхера себе у кума скорость. Що? <laughs> Що это? Я, я в, в, як сказати це нормальною мовою, я в ахрені. Я повертаюся, йду, <laughs> йду назад. Проходжу я метрів там десять, п'ятнадцять, чи двадцять, чи тридцять, чи п'ятдесят.
Коротше, там така, як трактори боксували, там трохи вирва така від колес, десь на пів метра. І яма. І кум тут лежить. Я кажу: "Куме, бля, вставайте, куме, вставайте, що ви тут лежите?" Кажу, йдемо додому. Дощ, дощ такий, гроза, дощ такий шпарить, бля, такий конкретний, <laughs> валить. А кум лежить, ручки так от по- під голову посклав на, і лежить. Я кажу: "Куме, ёб твою мать, вставай, кажу, йдемо додому". Ну, він такий, начебто не проти. Я його беру, трохи починаю припод... приподимати, а в нього з того боку, де він лежав. А там корова насрала, корови насрали, накакали. І з цього так куски відвалюються, з цього дерьма, і падають. Я кажу: "Кум, ви в дерьмі", кажу, перебували. Я думав, що я обосруся від хохота. Прийшли додому, мене ще трясло. Я кажу: "Кума, кума, виходь", кажу, тобі є робота, кум, кажу, весь говні. І такий стоїть, нічого не розумієш. От так, і таки була. І коротенька пісенька. Ой, там у Львові на високім замку туман холодний на землю упав, а молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав. А молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав. Ой, соловейко, веселенький пташко, лети в Карпати в рідну сторону. Там побачиш милу мою чорнобриву, а вістку від неї принеси нову. Там побачиш милу мою чорнобриву, вістку від неї принеси нову. А пташко мовить: молодий боярче, твоя дівчина, як день ніч так плаче, її рідна мати, треба тобі знати, заміж за діда буде віддавати, її рідна мати, треба тобі знати, заміж за діда буде віддавати. Ой, там у Львові на високім замку туман холодний на землю упав, а молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав. А молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав.